Оксана Руда пише: прошу молитви за знищення язичництва. Ставлять дідухи на площадь міст, кажуть про свої слав'янські традиції. Дивись, Оксан, я особисто не молюся проти духів язичництва взагалі. Ну, не то, що я не взагалі молюся, а в загальному, от якісь духи язичництва, дивіться. Як діє Євангеліє, як звільняються люди від духів? Через покаяння. Коли прийшов апостол Павло, там, де Дмитро Серебряник продавав свою всяку цю бісовську різні речі, проповідується Євангеліє, люди каються, приносять, спалюють, і приходить звільнення. Тобто звільнення приходить через людей, які каються. Коли ми просто молимося, скажімо, за якісь там територіальних духів, це моє особисте розуміння, ви можете з ним не погоджуватися, але я вам поясню, чому я так вірю, вважаю. Коли ми просто молимося в повітря проти цих духів, по-перше, духи територіальні, вони не всюди сутні, і вони нас не чують. Тобто, для того, щоб дух нечистий тебе почув, треба, щоб він був перед тобою, там, де ти є. Нечисті духи, дух може бути тільки в одному місці за один раз. Навіть диявол не є всюди сутнім. Він є тільки на одному місці за раз. Всюди сутній тільки Бог. Коли я молюся за звільнення, наприклад, якоїсь людини, яка стоїть передо мною, вона одержима, і я розрізняю цей дух, і маю сміливість, дерзновіння молитися на даний момент, я молюся. Та? Бо він тут, на цьому місці, він мене почує, і він почує ім'я Христа, яке я вимовлю. Коли молитися проти якогось духа, який знаходиться навіть за 1 кілометр, ну, він мене не почує. Він не почує, що я вимовляю. Я особисто вважаю, що там, де ставиться цей дух, там, де ці ідоли, нам треба взагалі молитися за те, щоб люди наверталися до Бога. Так. І ось коли люди будуть навертатися до Бога, вони самі будуть приносити, як тоді спалювати ідоли, книжки, і буде приходити звільнення. Я особисто так розумію. Я так працюю з духовними речами. Ось не знаю, може, як да, така тема торкнулася, то ви можете, може, ще задати запитання. Ось відповідальність кожної спільноти віруючої працювати з людьми в їхньому місті, в їхньому селі, в їхньому селищі, там, де люди поклоняються тому духу. І тоді буде навернення, і тоді дух буде втрачати силу, і вже якщо в особистих питаннях, то буде приходити, якщо десь хтось одержимий, десь хтось знаходиться подавлений, тоді буде приходити звільнення, якщо вже особисто ти з ним працюєш. Тому молитися за те, щоб Господь навертав людей від язичництва, щоб Він перемагав цих духів, щоб ми молимося до Бога, Він всюди сутній, Він тут і Він там, на кожному місці, Він чує тут, і Він працює там. От, наприклад, і коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми почали молитовну групу, я зрозуміла, що треба молитися і просити Бога, щоб Бог зв'язав оці 5 основних духів, які рухають Росією. Дух комунізму, дух диктатури, дух Чингісхана, дух шаманства і дух... Ой, забула, який це ще був. Закрутилось в голові. Але ми молимося Богові, який там і який тут, який чує тут і діє там, який чує ось тому. Ну, це моє розуміння Писання, і я молюся так.